Вітаю, мої творчі глядачі! Сьогодні будемо перетворювати ось цю малу куртку на ось такі прикраси до Halloween. Давайте на неї подивимося трошки ближче. Насправді це звичайна куртка. Вона вже як два роки лежить у шафі мого сина. Я б її віддала навіть на благочинність, там у секонд-хенд, але вона там порвана і брудна, і я не можу віддати такий прекрасний колір. Тому все, що мені потрібно зробити, це її розібрати і перетворити на щось цікаве. Від руки малюю а, свого гарбузика. А, перше, що потрібно, чого потрібно дотриматися, щоб викрійка помістилася на спинку. А, і друге, щоб пропорції очей, носа, рота були правильні. Я думаю, кожен з вас таке зможе намалювати. Це не так складно. Я обрала вираз обличчя не дуже добрий, а ви обирайте вже собі як хочете. Можна зробити а, з посмішкою, щоб він був добрий, не знаю, може у вас маленькі діти, щоб не лякав, а може і ні, все ж таки гарбуз має бути злим, ну, по класиці. І до мого неонового помаранчевого кольору я знайшла лише неоново-зеленого <laughs> труси у шафі свого сина. Ну, вони вже, він з них вже виріс, тому, я думаю, не шкода, хоча йому не сказала. А, будуть е, такі у мене хвостики неонового кольору. Так вирізала я хвостик разом з утеплювачем і разом з підкладкою. Тобто з зовнішньої сторони це буде неоновий салатовий, а з внутрішньої сторони, так би мовити, підкладка буде чорна. Спочатку закріпила все це звичайним стібком найбільшим, а потім проклала ось такий зигзаг. Тут у мене неправильна голка, тому зигзаг пропускав, голка стоїть не для трикотажа, це ж трикотаж, ну вже я нічого не міняла. І, звичайно, брала чорну нитку, тому що нитки підходящого кольору у мене саме такого помаранчевого немає, тому я вирішила все зшити чорною ниткою.
І ось те ж саме я зробила із гарбузом, і очі, все прошила спочатку, закріплюючи строчкою, проклала, а потім вже а, зробила зигзаг. І ось тут і петельку вставляю і роблю останній зигзаг. Ну, як ви бачите, тут все максимально просто. Я думаю, кожен з вас це зробить. І останнє, що потрібно зробити, це обрізати зайву тканину. Обережно це треба робити, не поспішати, якомога ближче до стібків, але якщо не виходить, то краще відступити, ну, щоб не розрізати зигзаг, бо потім знову доведеться переробляти. І ось подивіться, яка краса вийшла. Так ефектно. Якщо ви любите прикрашати дім до Halloween, я думаю, це дуже блискуча ідея. І, до речі, з зворотньої сторони чорний виглядає також дуже цікаво. Насправді на цьому відео мало б завершитися, але ж у мене залишилося ще рукави, ще перед куртки. І я знайшла викрійку і подумала, а чому мені не зшити з того, що залишилося, ще такі гарбузики пухкенькі, об'ємні. До речі, на викрійку я залишу вам посилання в інфобоксі, там все англійською мовою, але ви, я думаю, викрійку знайдете, скачаєте її, там можна її роздрукувати, але про, або просто перекопіювати з екрану. Тут також все просто, шість деталей зшиваються між собою. Там, до речі, викрійка у двох розмірах. Наразі я шью найменший розмір, забиваю його ем, таким пухнастим, я не знаю, наповнювач з подушки, тому що вона в нас завелика, і чоловік просив її зменшити. Ось нарешті є шанс. Ось такими нитками, що склала в декілька разів, зав'язую. Подивіться, вже гарбуз вийшов. Це також просто. І останній крок – закріпити хвостик. Там, до речі, викрійка хвостика не на трикотаж, тому я зменшувала викрійку по ширині у два рази, бо трикотаж розтягується. До речі, всі залишки від куртки я також запхнула у інші гарбузики, ті, що більші. У мене вийшло ось таких маленьких чотири і два великих. Одним словом, використала все, лише блискавки залишилися.
На цьому це все. Смійтеся своїм ворогам в лице, он як той гарбуз. А друзям шийте ось такі об'ємні гарбузики. Вони такі милі, прекрасні, мені здається, ну практично нічого не вартують, але так приємно подарунок таку красу отримати.